Дякую за можливість виступити і за таке представлення. Справді, як журналіст я написав, ну, напевно, 1000 статей, розслідувань про корупцію. І вчора сталося те, про що, наприклад, я не міг і мріяти як журналіст, і навіть як політик, яким я став рік тому. Вчора депутат Мартиненко склав свої депутатські повноваження, тому що він звинувачений в корупції. Я скажу чесно, я з Мартиненком в житті спілкувався один-два рази. В мене нема з ним особистого конфлікту. В мене ніколи з ним нічого не було такого, що ми мали ділити. Але сталося те, що є неприпустимим в нормальному суспільстві. Людина, яка є під слідством, продовжує працювати в парламенті. Це неприпустимо. І він подав у відставку. Чому він пішов? Тому що він злякався вас, він злякався суспільства, він злякався тиску, який здійснюється на нього тими інститутами, про які ми мріяли. Інститут журналістів, ті люди, які щодня викривають корупцію, громадянське суспільство, неурядові організації, які контролюють політиків, Автомайдан, і не тільки Автомайдан, багато організацій, які роблять це щодня. Він злякався наших партнерів з Заходу, тому що вони підтримують Україну в цей складний час і водночас корупція продовжує оточувати уряд. Це є неприпустимо, людина пішла у відставку. Але я хочу, щоб цього було, щоб на цьому це не закінчилось. Я хочу, щоб було кримінальне переслідування, щоб була підозра, щоб був судовий розгляд і щоб був вирок суду. Тому що це дуже легко взяти і просто піти у відставку, а після того сказати: все, я більше не винуватий. Ні, має бути суд і досить вже цих історій про добровільні відставки. Чесно кажучи, коли я прийшов сюди, я не очікував такої кількості людей, але це тільки ще раз показує, наскільки корупція є темою, яка об'єднує, наскільки бажання побороти корупцію нас всіх змушує рухати нашу владу вперед. Мене обступили люди з проханням: допоможіть, Жовті Води, Канів, інші міста. Дорогі мої, немає можливості допомогти вам в Києві. Ви маєте кожен на своєму місці об'єднатися, створювати коаліції на місцях, боротися з корупцією самотужки на своїх регіональних рівнях, в центрі. Тому що справді нинішня влада відрізняється від іншої тим, що вона боїться суспільного тиску. І цей страх суспільного тиску має бути мотором змін. Тому я вас прошу на місцях об'єднатись і боротися з корупцією. Тільки так ми зможемо зробити те, про що мріємо – Україну без корупції. Корупція на сьогодні – це головна проблема. Україна на 142-му місці в рейтингу Transparency International разом з Угандою. Країною, де, якщо ви дивилися фільм «Останній король Шотландії», там їхній лідер з'їв свого політичного конкурента, він був людожером. Це є несправедливо. Україна має зовсім інше майбутнє. І тому кожен на своєму місці має показати приклад боротьби з корупцією. Мова зайшла про політику.
Ми тут не об'єднувалися створювати партію, скажемо чесно. Така думка постійно лунає, але це є дуже примітивно і вульгарно в кінці оголосити про створення чергової партії, яка потім піде на вибори. Це не повинно бути нашою метою. Нашою метою має бути створення токсичного середовища для корупціонерів. Що стосується виборів, ми повинні бути готові до будь-якого сценарію, в тому числі дострокових парламентських виборів. Але це не є нашою метою. Нашою метою є боротьба з корупцією, усунення корумпованого уряду від влади, зміна генерального прокурора, обрання чесного прокурора і кредит довіри Національному антикорупційному бюро, контроль за НАБУ для того, щоб він не перетворився на нову прокуратуру. Дякую за увагу.